Профільні служби адміністрації Заводського району Миколаєва проводять інспектування, мета яких своєчасне реагування на випадки домашнього насильства. Наші журналісти долучилися до одного з таких рейдів. Працівники соціальних служб надавали допомогу сім'ї з двома малолітніми дітьми. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Станом на 18 серпня відділом з гуманітарних питань та спорту Заводської райадміністрації спільно з поліцією та міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді здійснено 115 інспектувань задля реагування на факти домашнього насильства та допомоги постраждалим особам.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну відділом організовувались та проводились інформаційно-просвітницькі заходи серед учнівської молоді. Це були лекції, тренінги, бесіди, на яких транслювались відеоролики, розповсюджувалась інформаційна та соціальна продукція щодо недопущення насильства та торгівлі людьми.
Відділ з гуманітарних питань також щільно співпрацює з районною службою у справах дітей. Завідувачка сектору захисту дітей служби Олена Норенко розповіла про чергове повідомлення щодо вчинення домашнього насилля в сім'ї, де проживають двоє малолітніх.
Ми зараз тут, щоб з'ясувати, чи страждають ці діти, чи вони є жертвами насилля, яку допомогу потребує родина. З'ясовуємо, як виконуються батьківські обов'язки, пропонуємо допомогу фахівців соціальної роботи, психологів. Ну, тобто ми тут для того, щоб з'ясувати, яка допомога потрібна дітям, і у разі потреби її надати.
Як виявилося, ініціатором насильницьких дій був родич матері дітей, який проживає окремо, проте нерідко допікає її родині. З нею та її чоловіком провели роз'яснювальну бесіду за участі психолога щодо дій в подібних ситуаціях, а також необхідності постановки на облік в центр зайнятості. Подружжя втратило роботу через повномасштабне вторгнення РФ.
Ми поспілкувались з матір'ю та з батьком цих дітей, провели з ними психолого-педагогічну бесіду з приводу і працевлаштування, і взагалі налагодження гармонійних стосунків у сім'ї, роз'яснили їм моменти, як реагувати в майбутніх випадках насилля, тобто створили такий невеличкий план безпеки, щоб вони знали, куди вони можуть звернутися, яку допомогу вони можуть отримати.
В адміністрації Заводського району закликають громадян не мовчати про факти домашнього насильства, яке є однією з найгостріших проблем в державі та вважається грубим порушенням прав людини. Звернутися по допомогу можна на профільну національну чи урядову гарячі лінії, а також напряму до поліції. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.